Так, Ruukki зробили нову класичну покрівлю. Називається Nordic. Буде дуже класна ціна. І тут, по-моєму, я так розумію, вище, вище оця полочка. Оце в мене раніше прийшов, він вже стоїть тут. Якщо їх. А, не так. Отак. Якщо їх поєднати, то от. І воно там защолкнеться. І все. Сюди ми кріпимо, а потім воно защолкується. І отак воно дивиться. Не буду защолкувати, потім не розщолкну, то дуже тяжко буде. Я вже то пробував на тому, на Ruukki Classic. Завтра видумаємо ціну, зробимо класну ціну. Потім придумаємо технологію, як їх продавати, щоб не замахувати вас дріпстопом. А дріпстоп — це металочерепиця і профнастил, який стелиться в заміну шифера без мембрани. Зняв шифер і прикріпив, прикріпив черепицю дріпстоп або профліст. Все. Клочківська сто дев'ятнадцять А, Харків. Працюємо по є-відновленню.